Читаємо Сенеку, шістдесят дев'ятий лист до Луцілія, друга частина. Пристрасть, як бунтівник, всюди знаходить поживу для заколоту. Але з кожним кроком натрапляєш на щось таке, що додаватиме вогню до пригаслих пристрастей. Як закоханий, що надумав позбутись виснажливої жаги, мусить уникати всього, що нагадує про жадану особу, ніщо ж бо з новою силою не спалах, не спалахне швидше від любові, так і той, хто хоче відкинути колишні бажання, повинен одвертати і свої очі, й вуха від усього того, що полишив і чого недавно, нещодавно так палко прагнув. Пристрасть, як той бунтівник, куди лиш не повернеться, всюди знаходить поживу для нового заколоту. Підписуй, підписуйся на мій освітній канал Кайрос.